Про це не воліють говорити вголос, кажуть, це справи сімейні. Кожна родина вибирає, як виховувати свою дитину. Та чи це лише сімейні справи, якщо питання стосуються насилля над дітьми? Це розповідь про маленьку дівчинку Алінку з Вижниці. Їй лише 11 місяців. Нині вона перебуває на лікуванні у Чернівецькій міській лікарні, бо поки не встановлено, яким чином.
На тілі тілесні ушкодження у вигляді забоїв м'яких частин голови, а також синців на сідниці.
А історія така. Двоє людей зустрілися, почали жити разом, народили дитину, але це не змінило їхнього попереднього життя. Гучні компанії, випивка залишилися.
Ця дитина постійно на моїх очах була. Так вони зробили з тої кімнати, що була в мене кімната, притон. Я прийшла одного, я зверталася неодноразово, і заяви писала в міліцію по 50 разів, і просила, але вони мені на заяву дали, що свідків немає, справу закрито.
Від народження Аліни сім'ю взяли під соціальний супровід.
Претензій до батьків, до матері безпосередньо з приводу стану здоров'я дитини чи її зовнішнього вигляду не було. Тобто дитина була доглянута, здорова, у вазі не відставала, проблем ніяких не виникало. Тому підстав для позбавлення батьківських прав як таких на той момент не було. Ми коли приходили, жодного разу не було інших людей, сторонніх, скажімо так. Дана громадянка дійсно зверталася, але справа в тому, що вона зверталася вже на другий чи на третій день. Ми, звісно, реагували відразу ж, приходили на місце, але там вже ж нікого не було. Ми так само їй рекомендували, що як тільки вона бачить факт перебування сторонніх осіб, які там зловживають спиртними або ведуть якісь негативні дії, значить, щоб вона нас відразу повідомила. Ми ж тут недалеко, в телефонному режимі, но так, щоб конкретно в той момент, щоб вона нам зателефонувала, на жаль, такого не було. Тому скільки ми не приходили, мати завжди адекватно реагувала і Проблем не було.
Але ні контроль соціальних служб, ані численні звернення до правоохоронців результатів не давали.
Неодноразово приходили, фотографували її побиту, його побиту, дитину фотографували, що вона нікакая, невміняєма. Ну, з цього результату ніякого. Мені казали, звертайтеся у міліцію, звертайтеся у міліцію. Я постійно в міліцію, прокуратуру, ну, ніяких дій на це не було, знаєте, неодноразово. І того дитину я сказала, відповідайте за дитину, бо мороз на двоє сніг, дитина помре, щоб я не була винувата. Вони заставили їх на сйомну квартиру піти. Вони пішли на сйомну квартиру, це в жовтні я писала заяву послідню, а вже листопад, грудень, це вже дитина без мого відома, я не бачила, як вона виховувалася, то служби.
Були складені адміністративні протоколи на співмешканця матері потерпілої доньки. Був притягнутий до відповідальності у судовому порядку. За розпиття спиртних напоїв, грубе порушення громадського порядку. Тобто вживалися всі можливі заходи, передбачені чинним законодавством, в даному випадку адміністративного впливу.
Ну, але тоді ви бачили, що дитина в повній безпеці?
Ну, на той час будь-яких там повідомлень чи родичів, чи батьків цієї малолітньої дитини, чи служби у справах дітей до нас не надходило, таких фактів виявлено не було.
Від народження дівчинки ця сім'я проживала ось тут, на вулиці Буковинській у Вижниці. Одну кімнату їм дала пані Наталія, адже це її син жив у громадянському шлюбі з матір'ю Алінки. Нині тут усе зачинено. Пан Ярослав – найближчий сусід. Він каже, гучних компаній тут бувало багато, проте й не думав, що від цього постраждає немовля.
Дитину бачу, вона так вроді би нічого, так. Вигляд прекрасно.
Ще кілька місяців тому вони виїхали і почали винаймати квартиру в іншому місті. У службі у справах дітей переконують, хоча родина змінила місце проживання, їх продовжували навідувати.
Ми прийшли 18 числа, були в сім'ї, це перед святим вечором. Все було добре, дитина здорова, ну, претензій не було. 19-го вранці ми знову прийшли. Я кажу, сім'я живе тут у нас близько, тому ми постійно туди ходили. Вдома нікого не було, і це, скажімо так, будинок був відчинений. Це нас насторожило, чому так, де. І буквально за півгодини ми вже їх знайшли. Знайшли цю ситуацію, виявили. Ми виявили незначні синці на обличчі дитини. Зразу спрацювали відповідно до постанови 866 Кабінету міністрів України, пункту 8.
Підготували голові відповідне доповідну подання. Голова прийняв розпорядження про негайне відібрання дитини для подальшого з'ясування обставин, чому так сталося.
19 числа я на сутки робила на зміні, приносять дитину. Приїжджає поліція 4 і заносить цю дитину замотану у конверті. Я так як почувствувала, що це моя внучка. Бо тому що терапія в долині, а дітський в нас на горі, то я все бачила. Мене до дитини не допустили, бо сказали, що то вони не знають, що за дитина, де, нічого не знають.
На момент виявлення цього факту, на момент реєстрації, вона належним чином не змогла пояснити щодо обставин виникнення ушкоджень. В той момент, коли надійшло повідомлення з лікарні про виявлення тілесних ушкоджень на тілі малолітньої дитини, мати перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Однозначно стверджувати факт побиття поки що не можемо, оскільки ще не проведено всіх слідчих дій. Ще не долучені висновки судово-медичних експертиз по механізму отримання цих тілесних ушкоджень, тому це потребує певного часу.
Нині служба у справах дітей Вижницької райдержадміністрації подала позов до суду про позбавлення батьківських прав. Доля маленької Алінки надалі залежатиме від рішення Феміди. А от доля матері чи можливих кривдників дівчинки від розслідування правоохоронців.
Стаття 166 Кримінального кодексу України – це злісне невиконання обов'язків батьками щодо догляду з дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Покарання за даний злочин передбачає від 2 до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий строк. Зараз проводяться заходи, спрямовані на встановлення обставин місця знаходження дитини за останні дні до виникнення цих тілесних ушкоджень, для того, щоб встановити коло осіб, яке може бути причетне як до нанесення тілесних ушкоджень, чи до обставин його отримання, щоб отримати ці докази.
А пані Наталія поки що просить про одне.
Я хотіла просити дуже мамі не давати, мама невміняєма.
Ви будете намагатися все ж таки взяти опікунство над цією дитиною?
Да, я дуже хочу, я дуже, бо це моя кровинка. У мене дві дочки, дочки нічого проти не мають, і дочка в мене менша казала, мама, я би її взяла опікунство. Ну, в мене в неї два хлопчика, один першому, другий менший, і ще дитина малюсінька. Каже, мені заважко зараз, якийсь період би перейшов, то я візьму, що ніхто з нас, Боже борони, не відказується від рідної дитини.
Ця історія нам стала відома лише тому, що до нашої редакції звернулася жінка, котра називає себе бабусею Алінки. Проте таких ситуацій, коли застосовується насилля над дітьми у неблагополучних сім'ях чи то у родинах, де на перший погляд панує цілковита гармонія, чимало. Тож чому ці факти замовчуються?
В нашому соціумі і далі дуже багато сорому, вини і страху. Для нас, те, що ми говорили, дуже важливо, що все добре, от щоб сусіди заздрили. А насправді часто сама жінка, от якщо я так зустрічаюсь в своїй практиці, вона дійсно замовчує до останнього, вона бере провину на себе, вона каже, ні, ні, він виправиться. Тобто живе в ілюзіях, вона дозволяє фізичне насильство, тому що боїться осуду соціуму, боїться, що її скажуть, ну як це, це ж ти собі таке дозволила, да, робити. Тобто вона не отримує належної розуміння і належної підтримки.
Ми повинні відійти від стереотипу, що сім'я і проблеми – це проблеми самої сім'ї. Ні, бо якщо на початку вжити заходів, то можна і не довести до виходу дитини із сім'ї, до вчинення по відношенню до дитини насильства. Тобто це не має бути, ми маємо ламати цей стереотип і створювати отаку от нову культуру захисту дітей, захисту сімей.
На Буковині у 2016 році було понад 5 сотень дітей, котрі жили у складних умовах. Фахівці стверджують, практично до усіх, чи то у фізичній, чи психологічній формах застосовувалося насилля. Так, внаслідок невиконання батьківських обов'язків служба у справах дітей ініціювала минулоріч притягнення до відповідальності 222 батьків, 144 отримали адмінпокарання, 76 позбавили батьківських прав, 54 – відібрання без позбавлення батьківських прав.
Найстрашніше, що, на жаль, особливо, скажімо, в нормальних сім'ях насилля приймається як нормальний факт виховання дитини. За останні роки, яке не було притаманне раніше, ми маємо збільшення кількість звернень дітей із так званих нормальних сімей, тобто сімей в сім'ях, де не зловживають алкоголем, наркотиками і так далі, які звертаються до притулку для дітей самі, тобто це самозвернення. В деяких випадках життя наскільки нестерпно в якоби нормальній сім'ї, що конфлікт зайшов до такої степені, що і батьки готові відмовитися від дітей. Це нормальна сім'я, це я вам не кажу про сім'ю, в якій є якісь глибші проблеми, і дитина не бажає повернутися.
Фахівці констатують, дітки, котрі піддавалися насиллю змалку, досить часто виростають травмованими дорослими.
Коли ми емоційно, фізично впливаємо, давимо на дітей, в них світ руйнується, у них відчуття любові, підтримки, теплого світу руйнується і несе за собою як тілесні спогади травматичні, Так і такі вже модельні способи поведінки теж несе за собою. Дитина найчастіше витісняє, спрацьовують механізми, дитяча психіка витісняє ті спогади, і ті дорослі, які кажуть, я не пам'ятаю свого дитинства, в більшості це люди, які справилися з травматичним досвідом, але він капсулюється всередині. І тому при будь-якій ситуації, яку ми не чекаємо, він розблоковується, вилив агресії, знову ж таки ми б'ємо себе в тому віці, в якому над нами знущалися. Це дуже цікавий феномен. Тобто можна подивитися, якого віка дитина найбільше дратує. Ми стикаємося з такими внутрішніми непереборними, ну прям нестерпним бажанням там лупцювати, принижувати. Оце саме той вік, коли в нас була оцей досвід такої травми, коли над нами великі дорослі вчинили щось, чи емоційно, чи фізично.
Насилля породжує насилля, і цей ланцюг продовжується доти, поки хтось його не обірве, чи заговорить про це вголос, чи зупинить агресора, чи сам зупиниться. Універсального рецепту немає, але однозначно вибір за кожним і вихід є.